Вітаю з перемогою. Дуже важка перемога. Перший тайм якось не склався. За рахунок чого вдалося взагалі переломити цей хід поєдинку?
Я б не сказав би, що перший тайм не склався. Суперник доволі сильний. Команда на дві ліги вище нас. Ми тільки дебютний сезон проводимо. Е, Знаємо, що в Кубку Kyiv нас чекають е, суперники в основному сильніші, принаймні так е, на папері. Тому було важливо дати бій. Я думаю, що навіть в першому таймі ми справді боролися. Просто що супернику вдалося забити, а нам один свій стовідсотковий момент не реалізувати. Був один чоловічок, який запоров. А в другому таймі, можливо, суперник нас недооцінив, можливо, просто вони втомилися, у нас почало більше моментів з'являтися. Десь пощастило, десь самі реалізували і, в принципі, дотерпіли, дотримувалися плану. І, в принципі, я думаю, закономірно перемогли.
А, Ще могли забивати е, в цьому поєдинку, тільки якщо слід згадати, Красножон там викочувався на ворота навіть з партнером. е, Можна було збільшувати рахунок на свою користь.
Так, концентрації, холоднокровності не вистачило. Це у нас десь проблема. Скільки на тренуваннях не можемо вирішити цю проблему, стараємося, тренуємося. Як тільки виходимо на майданчик, десь воно все дівається і важко нам дається реально вирішувати епізоди. Граємо наче непогано, а от саме довести на класі гру до перемоги не завжди вдається.
Яка краща четвірка, перша чи друга зіграла сьогодні?
Ну, сьогодні перша значно краще грала. Друга, другою було завдання просто дотерпіти і не пропустити.
Дякую.
Дякую.